Фармадол. забудь про головний біль. Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Друзі, сьогодні поведемо розмову про зміни, які відбулися в правописі. От як правильно сказати, марафон з афін у прямому ефірі чи маратон за у прямому етері? Згідно з нормами чинного правопису обидва варіанти правильні, адже тепер правила дозволяють букви сполучення TH у словах грецького походження передавати не тільки літерою F, як ми звикли, марафон, ефір, афіни, а й за допомогою Т – маратон, етер, атени. Уживайте той варіант, який вам особисто до вподоби. Ну, а як же бути, якщо не знаєш грецької мови? Де та буква сполука TH вживається? Друзі, вихід є. От таких часто вживаних слів небагато, тож запам'ятайте їх. Правильно сказати, і кафедра, і катедра, і міф, і міт, і міфологія, і мітологія, і марфа, і марта, і дифірамб? і Детерамб. Отож, співаємо в прямому етері Детерамби переможцям Атенського марафону. Ось і все. До наступних зустрічей. Улюблений сніданок з 1+,1 Ох, фух, налякала. Доброго ранку, друзі! Щодня знову вдома на 1+,1 Україна у нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка. З натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Дивись «Сніданок з 1+,1» щодня з 7 ранку на 1+,1 Україна.